Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми завітаємо до Юску, аби насолодитися новорічною атмосферою в цьому магазині. Подивимось, який тут є асортимент новорічних товарів. При вході нас уже зустрічають сяючі дерева. Все дуже так гарно та по-новорічному прикрашено. Ми переходимо вже до огляду товарів. Наприклад, такі чоловічки за 850 гривень, мені вони дуже подобаються. Також, звісно, база всіх юсків – це гноми, вони дуже популярні тут. 65 гривень, є три варіанти шапочок, просто червона, в смужку і в крапинку. І за 400 гривень прям цілий набір, тут 8 штучок, які можна розсадити на ялинці, наприклад. 429 гривень гном в червоній шапочці, також є ще на ніжках, які стоять гномики в сірій шапці за 550 гривень. 2250 гривень дерево, сосна, така гарна доволі. 600 гривень по знижці зараз ось такі гноми з серденьками в ручках, в сірому наряді і червоною шапочкою.
Як ви бачите, вони доволі високі.
За 450 можна придбати вінок з сосни та шишками. І 425 гривень коштують мишата в зелених нарядах. Також дуже великий асортимент паперових зірок. Як ви бачите, вони є різних форматів, різної величини. За 300 гривень сяюча зірка, у неї всередині гірлянда, яка також зроблена з маленьких зірочок. 450 гривень гірлянда з ялинки, світиться вона. 225 гривень гноми в зеленому вбранні, у них навіть очей не видно, лише їх носики. 1100 ліхтарики, а за 1000 гривень Санта в сірому вбранні, і також він стоїть з лижами. В Юску дуже багато різних LED-свічок, наприклад, ось такі дві з ялинками є, які коштують 350 гривень, 225 ялинка, яка також є LED-свічкою, 200 гривень підсвічник у вигляді зірки в зеленому кольорі, такому приємному, з золотою окантовочкою. І за 200 гривень ялинка декоративна. Знову ліхтарики, але вже трошки побільше, за 1100 гривень, і також є ще за 1400 гривень ліхтарики.
175 гривень коштують дві серветки багаторазові. Тут, як ви бачите, є гілочки, різні новорічні штучки на ній. Також покажу вам скатертини новорічні, 1150 коштує з гілкою, пряничним чоловічком і 650 коштує з сніжинками. 45 гривень підкладки під тарілки для сервування столу, тут гілочки з ягідками новорічними. Також за 45 гривень ще є такий варіант, вже прямокутний, з гномами, з сантами. 235 гривень прямокутна червона однотонна підкладка під тарілки. І за 135 ажурна в золотому кольорі. 225 гривень коштує зелена плетена. 300 гривень кухонний рушник з гілкою, з ягідками. 350 коштує чохол. Тут, як ви бачите, є пряничний чоловічок, шкарпетка новорічна. 250 гривень рушники, тут їх йдуть дві в упаковці з ялинкою та гілочкою. А ось такий ранер, він коштує 500 гривень. А 225 гривень ранер в золотому кольорі з золотими зірками. Також є новорічні килимки 225 з гномиками Merry Christmas, також ще з сніговичками Let It Snow. 400 гривень коштує килим у вигляді пряничного будиночка, у нього навіть є віночок такий кольоровий. Знову гноми 600 гривень в такому сірому вбранні, і у нього є навіть коси. 325 гривень лускунчик в білому кольорі і 300 гривень коштує ялинка, яку я вже колись давно купувала. Дійсно дуже класна та атмосферна. 450 штучна ялинка. І за 550 олені, які звісили свої ніжки. Декоративні ялинки, їх тут дві в наборі йдуть, вони коштують 600 гривень. 1100 гривень ліхтарик ледовський, 225 гривень гарна баночка, на якій зображений олень та ялинка. А 600 гривень коштує ось така біла ялинка. 2700 гривень просто розкішні санти з ліхтариками і в гарно підібраній кольоровій гамі, прям такий різдвяний вайб від них. А ось це мишенятко, яке сидить поруч з ними, коштує 425 гривень.
Також є набори прикрас, наприклад, 165 гривень коштують 4 тростини. Далі за 135 гривень набір з цукерок, тут їх також 4 штучки. За 200 гривень є зірочка та ангелок. Дуже великий вибір гірлянд. Тут я просто покажу вам загальним планом, що тут дійсно є з чого обрати. Знову декоративні дерева, гноми, гномики ці по 900 гривень коштують, як ви бачите, у них ніжки можуть бути як і короткі, так і довгі, і у них ще тут маленька ялинка в ручках. 1200 гноми в червоному вбранні з сірими ножками, 185 гривень свічки з тростинами. Кружки за 165 гривень з різдвяними гілками. Також свічка за 275 гривень, дуже гарна та естетично оздоблена вона. 400 гривень тарілка у вигляді тростини. Знову підсвічники 165 гривень, тут збоку, як ви бачите, ялинка, 225 гривень товста LED-свічка, 200 гривень тарілка глибока з ялинками, і також до неї ще можна підібрати кружку таку саму за 150 гривень. Багато ще є серветок за 55, різні принти, наприклад, зелена ось така з ялинкою, далі біла з гілками різдвяними і червоному кольорі з тростинами та новорічними шкарпетками та зірками. 300 гривень коштують маленькі гномики з пухнастими шапками в сіро-білому кольорі такому. 400 гривень коштують янголи декоративні, 275 підсвічник. Ось ці сніжинки від тепла будуть кружляти навколо свічки. 500 гривень ліхтарик. Далі знову LED-свічки тоненькі в зеленому кольорі. Сніговички, які нам посміхаються в шапках сірих за 350 гривень. LED-свічки 325 гривень, як ви бачите, навіть додаткова знижка є на них, 165 дві свічки в упаковці і 189 ось такий підсвічник в зеленому та білому кольорі. 100 гривень баночка з серденьком та стрічкою в крапинку для зберігання, наприклад, маршмеллоу. Також дуже великий вибір тут дерев, які світяться.
Ну і знову різні гірлянди. 150 гривень коштують гілочки з червоних ягідок, 185 кулі маленькі, є різні кольори, зелена гама, також золота, червоно-золота. 350 коштує ось така таця сіра, на яку можна розмістити кулі гарно. Далі 165 гривень, знову прикраси, тут вже зірочки у нас, шишки, серденька в золотистому кольорі. 185 бантик оксамитовий в бордовому кольорі. Тут їх, до речі, два бантики в наборі йдуть. Ось так вони виглядають гарненько, можна повісити на двері або ялинку так прикрасити. 600 гривень LED свічки. 365 гривень коштує набір з трьох великих таких куль в зелено-золотому кольорі. По 90 гривень є ще одинарні кулі, наприклад, в смужку таку сіро-білі, об'ємні кулі і також просто зелено-білі. 225 гривень гриби, тут їх 7 штучок, можна розвісити на ялинку, це як гірлянда йдуть вони, до речі. 85 гривень коштують ліхтарики такі, 90 свічка LED. І за 90 гривень ще є підсвічники в срібному та червоному кольорі. 250 гривень золота фігурна така свічка і 125 підсвічник з зірочкою або з ялинкою. 200 гривень декоративна зірочка. 265 гномик, у якого видно лише його носик. 549 гривень коштують сніговички в капелюхах таких. І знову декоративні ялинки за 275 гривень. Гномики на лижах за 135, у них ще серденька на шапочках є. 350 білі олені, 175 свічка, далі шишка за 300 гривень, 225 ялинка в білому кольорі і лускунчики за 550. Гноми 749 з сердечками в руках. І гномики, які звисили свої ніжки, 325. 300 гривень дерев'яні ялинки.
350 гривень прикраси на ялинки, тут аж три штучки їх в упаковці йдуть, різних кольорів вони. 175 гривень коштують серветки в зеленому кольорі з сніжинками. І в такому стилі є ще скатертина за 900 гривень, розмір 140 на 240 сантиметрів. 250 гривень гноми в пухнастих шапочках в приємному коричневому кольорі. 1500 декоративні ялинки, але тут вже є навіть шишки. 1100 ліхтарик ледовський. І 1200 гривень ліхтар прозорий. 425 гривень плед, дуже він м'який, в білому кольорі. Розміром він йде 130 на 170 см. 750 вінок з шишок. 250 гривень паперові кольорові сніжинки, а 750 коштує дерев'яна таця для вашого декору. 135 товсті LED-свічки в зеленому кольорі. Знову посуд, 275 тарілки з сніжинками, також є у формі зірок, 250 гривень коштують такі кружки за 200 гривень в такому стилі, як і тарілка, а 300 гривень коштують наволочки з такими сніжинками. Тут розмір 50 на 50. 185 коштує ось такий підсвічник. І подушка з такими ялинками коштує 500 гривень. 135 гривень коштують стрічки для упакування подарунків. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також можете переглянути мої попередні відео з новорічним асортиментом. Ну і бувайте, до наступних зустрічей!